Вітаю, шановні глядачі на каналі Любов Завальнюк. Дуже рада, що ви нас дивитеся. Хочу обійняти всіх, побажати всім гарного, приємного перегляду. У нас сьогодні буде дуже цікава розмова. Ми вже поговорили з вами стосовно сонцестояння і як його будуть відзначати цьогоріч в Буші. Але буде ще одна дуже важлива подія – це сонцестояння, яке буде відзначатися в Києві вперше за ведичними традиціями. І це буде дуже особливий день з дуже особливими енергіями. Не лише для України, а й для всього світу. Сьогодні в гостях в мене Ісіта Гая. Ісіта, я вітаю тебе. Намасте.
Вітаю, намасте, Любочка, вітаю.
Ісіта, розкажи, будь ласка, взагалі по всьому світі День сонцестояння, він же святкується в усіх культурах, в усіх традиціях. Ти зараз в таких чудових країнах, ти на Шрі-Ланці була, от зараз ти в Туреччині. Як там в цих традиціях святкується День сонцестояння?
Насправді, якщо ми говоримо про азіатські країни, то в них в ці свята люди вдягають білий колір, вони йдуть до храму, вони медитують, вони співають мантри. А якщо ми говоримо про Туреччину, це мусульманська країна, тут інші традиції, тут немає такого свята, але насправді всі душі, всі люди, вони відчувають цей час, цей день як підняття енергії, як розкриття внутрішнього світла, як наповнення. І це такий прекрасний момент для маніфестації, для створення ресурсної реальності, для того, щоб ще більше зрозуміти, хто я, і прийти до себе і відкрити свій внутрішній потік. Зараз в нас час переходу, і нам даються всі джерела для того, щоб пізнати себе. І в мене також, чим більше я йду в розвиток себе, чим більше я відкриваю себе, тим більше відкриваються моїх можливостей, моєї пам'яті. І нещодавно в практиці я просто вийшла з тіла, і це неймовірне відчуття. Я бачила янголів, і в цей момент, коли ти виходиш як душа, ти перебуваєш в поточній істині, там немає я, там немає бажань, там є тільки ось це буття, де ти є і ти споглядаєш.
І від того, що ти є, і ти споглядаєш, ти в щасті. І ось це щастя, коли ти його проживаєш і вертаєшся в тіло, воно змінює фізичне тіло. І ось цю енергію я принесу в Україну, енергію внутрішнього глибокого щастя.
Ти знаєш, такий дивний парадокс, нам навіть в тих світах завжди хочеться того, чого ми не маємо. От все ж таки я з тобою не згодна. Там бажання є. Всі світи, всі виміри хочуть потрапити на землю, тому що тут ми маємо такий soft skill, як відчуття, пристрасть, емоції, проживати. Матеріальне тіло – це привілегія для деяких світів. Але тільки коли ми потрапляємо сюди, ми чомусь знову хочемо вийти з цього тіла, позбавитися своїх почуттів, пристрастей і повернутися туди, звідки ми прийшли. Можливо, цей світ, experience для наших душ такий самий, як і цвяхостояння для нашого фізичного тіла. Як ти думаєш?
Насправді, нещодавно в практиці я повернулася свідомістю в свій світ, з якого я прийшла.
А він матеріальний чи енергетичний?
І це
От який він?
світ божеств. Божества мають форми, але це інші форми, інакші. І це світ, де ти завжди перебуваєш в гармонії, в щасті, і там немає часу, тобто він поза циклом часу. І ми, як божественні структури, там, в нашому реальному світі, в реальності, ми в медитації, і ми в своїй медитації створюємо внутрішні світи, тобто ми створюємо ось цей experience плотної матерії. І ми починаємо в медитації дивитися в себе, і ми створюємо планету Земля, Плеяди, сонячну систему, але ми в медитації, тобто цей світ нереальний. Чому він нереальний? Тому що тут все руйнується. А всі речі, вони руйнуються, все змінюється, тіло змінюється. І ось ця ілюзія, вона не може бути довгою, вона руйнується. А реальність, вона незмінна, тобто істина, вона незмінна, вона є. І коли моя свідомість перенеслась туди, я побачила, мені показали, що йоги, святі люди, вони вже свідомістю перебувають там, в реальності, в справжньому світі. А тут вони відкривають очі і дають людям даршан просто із стану милосердя, тому що там дуже багато задоволення, щастя.
Там істина, ось ця духовна сім'я. А тут служіння. І я побачила свою задачу взагалі на втілення, що я прийшла сюди, тому що ми помітили в нашому реальному світі, що коло часу, так як багато божественних структур, вони перебувають в медитації і створюють ось цю ілюзію, ось цей цикл часу, він почав розширюватися. І він почав впливати, ось ця нереальна реальність, вона почала впливати на наш реальний світ. І для того, щоб мені зберегти свій світ, справжній світ, я прийшла сюди в ілюзію, щоб божественній свідомості з матриці підтягнути доверху, тобто допомогти їм побачити реальність, що я насправді звідти. Так, я можу тут перебувати, я можу тут щось зробити, але коли я там, я тут щасливий. Коли я розумію, що я звідти, і коли я відчуваю, коли це стало моїм досвідом, тут в мене зразу все буде добре, тому що я з легкістю до всього відношуся. Це матриця, це нереальний світ. І коли я побувала в реальності, це була дуже міцна практика, в мене текли сльози, тому що я відчула кожною клітинкою дім свій, що я звідти. І я прийшла сюди тільки для того, для свого світу прийшла сюди, в цей матеріальний світ. Коли я відкрила очі, я побачила, що тут дуже, дуже плотна матерія. Хоча раніше я перебувала і мені було добре. Так, мені зараз чудово, але я зрозуміла, яка плотність цієї матерії. Тобто ця ілюзія, вона дуже плотна і тому вона швидко ламається. Це, знаєте, як дерево. Старе дерево, його легко зламати, а нове дерево маленьке, воно погнеться і не зламається. І ось наш реальний світ – це ось це завжди молоде дерево. А світ матриці, світ ілюзій – це ось це старе дерево, яке постійно ламається. Тому моя задача – це відкривати божественне тут, де вхід, там і вихід. Там ми війшли в медитацію і опинилися тут. І для того, щоб повернутися додому, нам варто тут війти в медитацію, і ми вже будемо в реальному світі.
Тобто вам легко мандрувати в двох світах і створювати реальність. Як зміниться реальність після і під час приїзду? І чи є ті, хто не хоче змінювати цю реальність, як було минулого разу?
Звичайно, є люди, які обирають спати, і це нормально. Не можна їх засуджувати, вони проходять такий досвід, і їм це потрібно. Але я тут не для них. Я саме прийшла для тих душ, для тих структур, які хочуть повернутися в реальність. І я побачила себе просто як шлях, що я – це насправді шлях. Мені янголи казали, ти – це шлях, це повідомлення, ти – це просто дорога, по якій можуть піти люди, а можуть не піти. Тобто ти не душа, не структура, не людина, ти шлях, ти сяючий шлях. Ось ти така енергія, і ти простяглась звідти сюди, і ти можеш звідти сюди і звідти сюди. Тобто і так, і так перебувати. Тобто ти така божественна структура, тебе не можна ні до кого приєднати. Ось ти – це шлях. І я відчула і побачила себе, що так, я шлях для божеств, які зараз втілились в фізичних людських тілах. І ось цей шлях – це як ключ, який допомагає їм повернутися в істині свої божественні форми. Там також є форми. І там також є задоволення і бажання, так, але це бажання і задоволення дуже високого рівня. І насправді цього б шляху не було, якби не було всередині божественних структур запиту на повернення додому. Повернутися додому не означає, що зараз ви вийдете з втілення, все, треба прощатися з родиною. Ні, це про те, що ваша свідомість підіймається туди, і тут в фізичній матеріальній реальності ви відчуваєте щастя. Ви починаєте жити щасливим життям, тому що ви вже звідти берете цю енергію, і ви починаєте її роздавати іншим, і ви піднімаєте ось це щастя. Для того ці божественні структури, в принципі, реінкарнували. Мені треба тільки їм нагадати і підсвітити їм, звідки вони, хто вони. І я нещодавно, коли дивилася фільм «Барбі», мені дуже сподобався цей фільм, там була одна прекрасна фраза: «Ми воюємо, тому що ми не знаємо, хто ми». Це дуже глибока фраза. Якби ми знали, хто ми, кожен знав, хто він, війни б не було.
Ісіта, дякую дуже за цю таку розповідь, откровення. Я думаю, що глядачі, які запитують постійно, в чому різниця, от буває, я не знаю, можливо, тобі теж задають таке запитання. От мене запитують, чому всі хочуть вийти з колеса сансари, чому всі хочуть вийти з цього тіла, а деякі майстри кажуть, що навпаки, боги і богині хочуть зайти в це тіло, то що в нас за світ такий? Я думаю, що ти все гарно розклала по поличкам, я тобі дуже вдячна за це. І, напевно, глядачі, які мені писали, я знаю, будь ласка, це відео для вас. Я думаю, що вони будуть задоволені. І повертаючись до сонцестояння, надзвичайно велика потужна енергія буде спускатися на нашу українську землю. Як саме ми цю енергію використаємо? Яка в нас є альтернатива? Ми можемо нічого не робити і нічого не зміниться. Ми можемо робити власні практики, розраховуючи на те, що простір підхопить наші думки і збере купи. А можемо сходити на захід до Ісіти 22 і 23 22 вхід на закриту зустріч по білетах, а 23-го безкоштовний. Ісіта, розкажи, що буде в ці дні? От просто чому ця практика дуже важлива?
Практики, які я зараз проводжу, це на відкриття внутрішнього щастя, на відкриття щастя в фізичному тілі, це кундаліні практики. І коли ми дозволяємо собі бути щасливими, насолоджуватися на рівні душі, на вищому рівні, ми дозволяємо собі у всіх формах. А насправді ми всі є одне. Це істина. І коли змінюється одна клітиночка, вона починає впливати на всі клітини, і всі клітини змінюються. Тому нам не потрібно думати про те, що ось я зараз зміню весь світ. Я і є весь світ. Якщо ви подивитесь на себе, то всі ваші клітинки, всі ваші органи – це весь світ. І коли ви дійсно змінюєте себе, дійсно змінюєте, ви змінюєте весь світ. І ви змінюєте весь внутрішній світ, і ви змінюєте весь зовнішній світ. Тому що зовнішній світ – це просто дзеркало. Це дзеркало, яке показує нам нашу істину, веде нас до нашої істини. Тому Нам потрібно просто побачити, які ми прекрасні, які ми божественні, які ми чудові. Нам треба побачити ось цю істину і пізнати, хто ми. Ось цей посил, цю енергію я й привезу в Україну.
Багато людей питають, як бути з онлайн-форматом, чи підніметься енергія кундаліні під час перегляду відео в онлайн-форматі для тих, хто не може приїхати.
Це можливо, але не для всіх. В кого готова структура, в кого є максимальна готовність, це можливо. Але я не можу сказати на 100%, що це можливо для всіх. Взагалі, енергія кундаліні – це енергія, яка відкриває чакральні центри і трансформує свідомість. І до такої трансформації потрібна внутрішня готовність. Якщо ви відчуваєте страх, якщо ви відчуваєте сумнів, не йдіть взагалі. Це може статися з вами пізніше. Якщо є хоч якийсь сумнів, якась негативна емоція в цю сторону, не йдіть на це. Якщо при слові кундаліні ви відчуваєте радість, ви відчуваєте легкість, і ви розумієте, так, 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 це про мене, так, я це хочу, так, я готовий, тоді так, ви можете в це піти. В будь-якому разі ця енергія, вона пробудеться в кожному настільки, наскільки людина готова. Якщо в неї абсолютно чиста структура, так, вона пройде. Якщо в неї є блоки забруднення, ось ці блоки, вони почнуть відпрацьовуватися, вони почнуть викриватися в фізичному тілі. І ви маєте бути готовими, що якщо у вас блоки і піде кундаліні, то може щось дуже сильно заболіти, ви можете захворіти, у вас можуть почати трансформацію у відносинах з іншими людьми, у фінансових відносинах. Тобто ваше життя почне вас чистити. Ось ця енергія, вона почне з вами працювати. Якщо ви готові, якщо ви давно в практиках, якщо ви давно медитуєте і все у вас добре у всіх сферах життя, то ця енергія, вона ось це добре, вона його розширить, ви зробите квантовий стрибок. Тобто у вас пробудеться така творча енергія, що ви почнете створювати цікаві проекти, у вас можуть ваші стосунки, або якщо в когось немає, початися прекрасні стосунки, або трансформуватися, розширитися ті стосунки, які вже існують з партнером. Тобто ваше прекрасний внутрішній стан, він покращиться, розшириться, і ви дуже так легко і м'яко перейдете в нову версію себе, в більш істинну версію себе, а все зайве воно відвалиться.
Дякую, Ісіта, за цей чудовий ефір, шановні глядачі. Якщо у вас є ще питання по енергії кундаліні, як це працює, які ще є практики, які є марафони, ви можете перейти на сайт Ісіти Гай, долучитися до її телеграм-каналу, підписатися на її соцмережі. Тут в описі до відео вже все давно є. Ну, чекаємо вас на каналі Любові Завальнюк. Сподіваюся, що ви вже натиснули дзвіночок і підписалися на нього. Не забудьте поставити вподобайку і чекаємо всіх 22, 23 червня і 21 червня. Дякую всім, до нових зустрічей!